Всім привіт, з вами я KAUKAY. І я не знаю, на що я це відео знімаю, ну, пускай буде, але я не знаю всю історію, але ну скажу десь приблизно як, ну як сказати, ну типу розпалась команда Діми. Я не знаю, чи в нього взагалі розпалася вона. М, Бо м, він же почав грати сам. Ну, коротше, дивіться. М, Та, в принципі, нормальна тіма була. Але з нею пішов м, Адам. Що, хто це такий? Ну, в цьому відео він, він був. У цьому от відео. Ща, я маю. Як ви побачили в цьому відео м, другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео перший раз появився Адам. І більше ніколи не появлявся. Я, правда, не знаю, чи він, він е, пішов з тої команди, але мені здається, там. Бо у них такі відношення погані. Далі. М, Не хочу говорити, ну коротше. Е, кстати, я на нього спеціально відписав, е, за- е, підписався. Коротше, другий, хто м, пішов, це я. М, Бо, ну, м, той хлопець, ну, коротше, Адам був м, для мене, ну, як сказати, ну, дуже класним другом. І ще, ну, Діма, зі мною відношення з- м, теж погані були. Ну і зараз. Так що м, я з його команди пішов. Я не знаю, я буду казати, е, всі пішли команди. Ну я не знаю, чи, чи всі прям пішли з команди. Далі, коротше. М, Далі, ну я не знаю, чи він пішов. Далі, вроді би, пішов Антонік. Ну, ви його знаєте всі, напевно. Я його майже в кожному відео. Ну як? Я колись м, його, його рекламував.
Ну, коротше, я не знаю, яку ще історію розказати е, про Дімин канал. Останнє відео во граю сам Dead Rails, чуть не пройшов, відео неповне. Інтересно, де інакша частина відео. М, Ну окей, третя частина, я і Антонік. Фінал. Перший сезон. Так, а от тут вже непонятно. Бо це якийсь перший сезон. А де тут я і Антонік? Ще один. Е, ще. Е, друга частина я і Антонік. Я граю з Антоніком. Понятно. Значить, оце от, кстати, е, та тут перше відео там, де хтось появився. Ну, коротше, Діма. Та я пам'ятаю, в принципі, його, м, його минуле. М, Перший, хто в команді був, це, коротше, приєднався, це Антонік. Ну, там багато хто приєднався в команду. Ну, ну, всі наші друзі, які є в Діскорді, е, в принципі, приєднались. Ну, дивіться, во, перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді Діма, вроді би, без звуку грав. Ну, хто дивився, тот знає. Друге відео, вроді би, вже зі звуком. Третє відео теж зі звуком. Четверте відео це, це нарешті появлення Антоніка. Ну, і мене там, е- і Адама. Тео появився. Ні, стоп. Я тоді ще не з'явився, коротше, в команді. команді. М, Це просто відео. М, Діма не знав, що, що приєднається хтось. Хтось. М, Він мав, похоже, в лічку. Він мав, похоже, в лічку м, дзвонити. Ну, коротше, я, в принципі, всі відео не дивлюся Діми. Далі дру- друге це відео. Ну, як? Третє відео другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Та добре, не буду вже казати, просто м, ну во. Так, осада. А, ні, ой, яка осада? Гаряча зона. Сорі. Так. Я не знаю, ну тут вроді би теж зі звуком він казав. М, Продовження. Це продовження того відео. Далі. Й- Я граю з Антоніком. Це, це почалася руб, рубрика "Я і Антонік".
Ця рубрика, як ви бачите, місяць. Місяць? Не... Так. Ну, як ви бачите, він грає наш старенький Dead Rails. Та я, в принципі, не знаю, коли це відео вийшло. Ну, вроді би, почекайте. Ща подивлюсь. Дещо. Ща. Мені просто інтересно. А!
Вугілля ставити.
А, це то. Це ще, це вже була ця, ця табличка. Окей. Ну, значить, блін, це друга частина. Та я, в принципі, не знаю, що в них буде. Тут друга частина сорок п'ять хвилин буде, я її повністю не буду пересказувати. Коли не зможу знайти час, то перескажу. Ну, якщо я передивлюсь далі. Це відео. Я не знаю, що тут. А! Дивіться, точно, пильна поїздка. М-м-м. Ну, ми в неї грали ще до Dead Rails. Я тоді, кстати, я тоді вроді би був нубом Dead Rails. Ну, окей, коротше. Ну, вот це відео. Ну, значить, пильну поїздку грають. Граю в Spiders. А. Е, так. Ну це. Ну, в принципі, я можу пересказати кожне відео. Правда, відео примерно буде йти годину. Я не знаю. Ні, ну не потрібні деталі я можу і не пересказувати. Можете самі подивитися. М, ну, ну, це просто спайдер. Далі. М, новий член. Новий член команди. Почекайте. Хочу. Ой, не то. Стоп. А, я це відео включив нечайно. М, Стоп.
Вони коштують, коротше, одну монету.
Ща.
Вода дві монети.
М,
Хілка п'ять монет.
Ща. А, на паузу. Коротше, новий член команди, граю в Brawl Stars на член. Коротше, це відео я вже повністю був в команді Діми. Там. Це вже повністю. Так. І знову новий член команди. Зразу сама крута сила Васабі.
Е, суші, ну коротше, ми будемо.
Бу... Стоп.
Ми будемо вигравати.
А, ну, коротше, це. Це м, примерно наша тіма, це просто. А, ні, наша тіма це просто імба, вона була інакше. Ну, це було коли сила васабі. Так, і знову новий член команди, зразу сама крута сила. Буде скоро лице. Так, про лице там він написав, але чого не бачимо ми його лиця. Далі. Новий член, знов ще один новий член команди це Тео. Граю Спайдер з, з новим командою і з Антоніком. Нащо він говорить з новими членами команди? Він не може казати, я не знаю, він не може написати з Каюкай. Каюкай. Ні, та, я розумію, ім'я, ім'я важко писати, його не зразу запам'ятаєш. Воно, по-перше, його, по-перше, треба правильно написати. По-друге, по-англійськи. Ні, ну можна і по-українськи. Можна як-небудь. Тільки не пишіть кай-каю. Кай-каю, блін. Може. О, кстати, другий канал, може, так назву. Ну, коротше, пишіть замість каюкай кайкаю і побачите ще один канал. Я його зараз перейменую. Так. Ну, коротше, Спайдер. Ну, значить, тут. Е, з нами грає, кстати, тут знов Тео буде. Е, граю в Спайдер сам. До мене підписників. Так, це коли вийшло? Місяць тому. А через місяць у нього і так дванадцять підписників. Так. М- ні, може підписатися, але я не хочу. М- проходу з Антоніком Dead Rails. Як я поняв, так і не прийшов. Бо єдиний раз, коли проходив Антонік Dead Rails на поїзді, не забаг. Бо це, це зі мною. Я просто взяв водителя, він високого роллера. І ми просто прийшли, прийшли Dead Rails на поїзді. Та, ми там здохли всі двоє, але ми встигли рычаг нажати. Я там, там Антонік здох від, від бандитів, я від води. Бо я, ну, типу, хотів у сейф-зону, ну там, типу, є такі штуки, на яких можна пригати. Але я нечайно промахнувся і впав у воду. Так, окей. Ну, значить, так і не прийшов. Знову пильна поїздка. Не хочу. Ну, значить, просто футбол. Граю в Standoff два. Зразу говорю, Standoff два повний гав.
Так, далі. Граю з Антоніком в будування кор... корабля. М, Так. Ще почекай. М, І, кстати, вроде бы, та, після цього відео я, я покинув команду е, Діми, вроде бы. Е, кстати, я можу сказати, як ми покинули команду. Це примерно одинадцята година ночі. Я записую відео для вас. Окей. Значить, це просто гра. Grow a Garden грають тут. І це нарешті фінал тої рубрики. Але це ще непонятно, бо це перший сезон. Кстати, якраз е, після, після цього відео, коли, м, коротше, Діма знімав його, м, я просто врив... Ну, коротше, знаєте, пізніше і за мене Діма мав перезнімувати. Ні, стоп, ні. Ні, він е, вже виложував відео, а, а я просто, а я просто м, йому, ну, знаєте, потім. Ну і відео, яке вийшло примерно, ну, в десятій. Ну, окей. М, Я ще не закінчую відео. Ні, ну у нього так мало відео. Я просто в шоці. Всього тридцять три перегляди. У мене відео, ну я не знаю. Якісь такі відео м, популярні за популярні ігри за два дня набирають, ну, дуже багато переглядів. Ой, йоу, що я зробив? Ну все, мені тепер. Йо-моє, почекайте секундочку. Все. К- канал є. Ну так во, а тепер. Це шість хвилин тому. А, <clears throat> ну коротше, а тепер кажу. Е, як я заставив Антоніка покинути е, Дімону команду. І добавок не дружити з ним. <clears throat> Е, І зря я це сказав так. Е, почекайте, знов секундочку.